Ти
Це Володя і Яків, два братика з сонячної одеської Сергіївки. В будинок, в якому жили хлопці, в ніч на перше липня влучила російська ракета. З-під завалів малечу дістали сусіди. Старший чотирнадцятирічний Володя отримав черепно-мозкову травму й численні поранення обличчя.
Ось тут шрами, ось тут, ось тут десь ще один.
А на голові там великий є.
А також перелом кістки правої руки.
Ось тут було спиці.
Що тут боляче і працює.
Угу. Ось можна побачити. Як ранку, як не ранку, а тут вже підмерша кожа.
А от восьмирічний Яків постраждав сильніше. Уламок ворожої ракети потрапив в шию хлопцеві. Аби вгамувати кровотечу, рятувальники перетиснули йому судину. Однак кисневе голодування спровокувало інсульт. Як наслідок, уся ліва частина тіла Якова стала нерухомою. Праву руку також не відчував через перелом плеча.
Це є глибокий параліч, який в нього був. Є парез. Слабкість, він не може достатньо контролювати, є прояви підвищеного тонусу, над якими ми, власне, працюємо.
Поранених дітей спершу доправили до реанімації місцевої лікарні на Одещині, а місяць тому евакуаційним потягом транспортували до медзакладу у Львові. На той час Володя перебував у стабільному стані, а от за життя Якова команді відділення інтенсивної терапії та анестезіології довелося поборотися.
На момент поступлення він був в дуже важкому стані, на тривалій інтубації, і, чесно кажучи, ми вже вирішували там питання і трахеостомії, і багатьох інших речей, які мали би покращити догляд за ним, але на очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, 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 і вже на момент виписки з відділення нейрохірургії він розмовляв.
Завдяки реанімаційним заходам і тривалій роботі реабілітологів хлопчик уже вчиться рухати лівою рукою та ходити.
Сам давай, сам.
Згадуючи той знимок комп'ютерної томографії, інші обстеження, які кажуть, що мозок сильно уражений, тобто центр, який рухає тою ногою, не працює повноцінно, важко це спрогнозувати. І навряд чи він зможе повноцінно відновитися на сто відсотків, або на це потрібен добрячий час і хороша реабілітація тривала, щоб могти щось сказати. Я думаю, за півроку рік ми зможемо побачити наочно, яке в нас є покращення.
Тієї зловісної ночі загинули мати й вітчим хлопчиків. Та наодинці з війною вони не залишилися. З-за кордону до Львова приїхала їхня двоюрідна сестра Євгенія.
Було два прильоти. Один пішов на ем, туристичну базу відпочинку, це був перший удар. І другим ударом влучило в житловий будинок, в якому я виросла, в якому жила моя бабуся, тітка із двома дітками і відчимом їх. Я була у Польщі у цей час. Зараз повернулася до Львова, щоб бути з малими і піклуватися про них.
Євгенія забрала братиків до Австрії на подальшу реабілітацію. Хлопці на прощання додали – обов'язково повернуться.
Після війни.
Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.